Вітаю колег, членів та майбутніх членів Клубу білого бізнесу. З вами Олена Сердюк. Ми всі розуміємо, що для платників податків із високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства встановлені певні преференції щодо податкового адміністрування. Особливо приваблива відсутність більшості фактичних і документальних податкових перевірок. Але з деяких підстав перевірки все ж таки проводять. У цьому відео нагадаю, від яких перевірок є індульгенція, а від яких немає. Отже, в підпункті шістдесят дев'ять сорок один три підрозділу десять розділу двадцять Податкового кодексу встановлені особливості податкового адміністрування платників на період, коли їх включили до переліку платників податків із високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. У них не проводять, по-перше, фактичних перевірок з питань ліцензування діяльності зі зберігання пального винятково для потреб власного споживання та або промислової переробки. По-друге, не проводять документальних позапланових перевірок, окрім таких перевірок, що проводять винятково на звернення платника податків, що проводять з підстав, визначених у конкретних підпунктах пункту сімдесят вісім один Податкового кодексу. Також платників податків, щодо яких отримана податкова інформація, що свідчить про порушення ними вимог валютного законодавства стосовно дотримання граничних строків надходження товарів за імпортними операціями та або валютної виручки за експортними операціями. Платників податків, які проводять діяльність у сфері виробництва та або реалізації підакцизної продукції, організації та проведення азартних ігор в Україні, надають фінансові платіжні послуги. І по-третє, не проводять документальних планових перевірок, окрім перевірок платників податків, які проводять діяльність у сфері виробництва та або реалізації підакцизної продукції, організації та проведення азартних ігор в Україні та платників, які надають фінансові платіжні послуги. Тож, наприклад, процедура виділу нової юридичної особи з товариства зумовить призначення документальної позапланової перевірки відповідно до підпункту сімдесят вісім один сім Податкового кодексу, навіть якщо підприємство є платником податків із високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. Про це податківці пояснили в індивідуальній податковій консультації. Позапланову документальну перевірку також можуть призначити, зокрема, на підставі підпункту сімдесят вісім один чотири Податкового кодексу, якщо платник податків не надасть пояснень та їх документальних підтверджень на письмовий запит органу контролю протягом п'ятнадцяти робочих днів із наступного дня після отримання запиту. Більше інформації щодо клубу білого бізнесу знайдете у системі «Експертус Головбух». До наступних зустрічей!